Вітаю вас, я Наталя Максіна, і це моя авторська програма «Знати правду». Найкраща фортеця та, що побудована на любові народу. Нікола Макіавеллі. Сьогодні у мене в гостях чудова людина, мій друг, мій однодумець, народний депутат восьмого скликання, юрист за фахом і поет Олександр Сугоняко. Розкажіть, будь ласка, коротенько про себе, свій життєвий шлях, як ви дійшли висновку, що місцеве самоврядування – це найкрутіша штука в світі.
Дякую, пані Наталія. Вітаю. Ти так сказала коротенько, коротенько про величезний шлях, да? Більше 60 років.
Ну, як можна коротенько?
Да, важко розказати коротенько, але про місцеве самоврядування ми саме почнемо з цього. Так доля склалася, що я був депутатом і головою комісії першої демократично обраної Сумської міської ради, яку обрали ще за часів Радянського Союзу в 90-му році. І саме тоді, коли міська рада і за моєю участю ми прийняли, на мій погляд, таке історичне рішення, визнали жовто-блакитний прапор національним і разом зі Львовом ще за часів Радянського Союзу, могутнього КДБ в 90-му році вивісили над містом Суми, це показало можливості місцевого самоврядування, бо саме в місцевому самоврядуванні зароджувалися ці паростки демократії. І ми вже відчували, що наше суспільство прагне мати незалежну державу, тому ми прийняли це рішення. І ми прийняли ряд інших рішень, які спонукало і суспільство, і державу рухатись саме в напрямку демократичного розвитку. Ми прийняли історичне рішення про деполітизацію, департизацію, заставили здати партійні квитки КПРС працівників правоохоронних органів, КДБ, міліції, прокуратури. І ми тоді усвідомили, що наші рішення міської ради, міського самоврядування можуть мати поштовх для руху держави в правильному, демократичному, цивілізованому напрямку. Так само, як зараз, коли ми почали співдружність громад, це теж шлях держави до Європейського Союзу. Коли ми через співдружність громад Сумщини, Львівщини вийдемо, а ми рухаємось до цього, на укладання угоди меморандуму про співдружність з громадами європейських країн, то ми швидше прискоримо рух нашої держави до Європейського Союзу.
Місцеве самоврядування – це основа основ.
Це фундамент будь-якої цивілізованої, демократичної, розвинутої держави. Це вже довели всі розвинуті демократичні держави світу, європейські держави. Тому це дійсно один з тих стовпів, на якій тримається цивілізоване демократичне суспільство.
Є такий вислів, що сильна громада – це сильна держава. Чи є так насправді? І в чому полягає ця сила?
Держава – це завжди примус.
І завжди буде це противоріччя і боротьба, намагання центральної влади взяти контроль і контролювати все, і боротьба території або громад за свої права, свободи. Тому я б перефразував трошки твій вислів. Сильні громади – сильна країна. Бо сила саме – це в правах і свободах. Тільки вільна і самодостатня громада прагне на вдосконалення і розвиток. Це як людина. Знаєш, от із-под палки ж мізки не працюють. Можна працювати руками, щось копати там, щось робити під примусом. А якщо ти вільна людина, і вільні люди, тільки вільні люди мають внутрішню мотивацію для захисту і своєї домівки, своєї родини, свого села, своєї країни. Їх не треба примусово там змушувати йти на мобілізацію, да? Вони самі йдуть. Це, до речі, показав і наш приклад перші часи повномасштабного вторгнення, коли люди самі захищали свою домівку, свої села і свою країну. Тому сила саме в правах і свободах, внутрішній мотивації, а не в примусі. Тому я б сказав так: сильні громади, сильна країна, розвинута країна. І це довели всі європейські країни. У них дуже потужне і сильне, самодостатнє, незалежне самоврядування місцевої громади, які фактично є теж суб'єктами публічного права, рівними з державою і з країною. І саме вони роблять сильними свої країни.
Вибори – це совість людства. За якими критеріями мешканці повинні обирати і місцевих депутатів, і голів громад, щоб забезпечити собі процвітаюче майбутнє на 5 років?
Зразу видно творчу людину, совість людства. Вибори, на мій погляд, пані Наталія, я погоджуюсь з тобою, але вибори – це шанс на постійне оновлення і розвиток. Це головний принцип будь-якого демократичного суспільства. Це запобіжник від диктатури. Це можливість давати оцінку обраним, щоб вони, вибач, не бронзовілі, щоб не виростала корона, якщо вони усвідомлюють і розуміють, що за всі свої дії і вчинки треба відповідати, і ця відповідальність і відбувається на виборах. Або дають шанс на подальшу роботу на цьому напрямку того ж місцевого самоврядування, або на якихось державних посадах, або ні, або є відповідальність. Тому вибори і обирати треба Знаєш, як ото обирають дружину або чоловіка. Дуже виважено, дуже свідомо. Треба, щоб включати критичне мислення, і треба робити свідомий вибір. Треба аналізувати, якщо це людина йде на посаду очільника, голови громади або міста, мера міста, то треба аналізувати і його життєвий шлях, і його репутацію, і його вчинки, і його здатність чи нездатність, так би мовити, проходити випробування владою і грошима, да, абсолютно вірно. Це дуже-дуже відповідальний шаг. Це вибори ж ми кожен день ми робимо якийсь вибір. Да? Ми робимо вибір лікаря, ми робимо вибір друзів, ми робимо вибір якихось фахівців, які ми залучаємо до того чи іншого, і ми ж включаємо там критичне мислення. Також навіть більш свідомо треба обирати владу, обирати ту владу, яка буде тримати постійний зв'язок з громадянським суспільством, яка буде відчувати твою біль, прагнення, мрії, яка буде розуміти, що це найголовніше – мати цей зв'язок, бо інакше наступного разу не виберуть, а ще й прийдеться відповідатися за ті вчинки, які ти зробив не на користь виборцям, не на користь громади. Тому це дуже-дуже відповідальні речі. І ми маємо розуміти, що ми робимо цей свідомий вибір, і ми, саме ми, відповідальні за цей вибір. Якщо хочеш подивитися винуватця всіх своїх негараздів, подивись в зеркало. Так я раджу кожному, так би мовити, щоб ми розуміли, що від нашого вибору, свідомого, критичного аналізу і вибору залежить наше майбутнє життя на наступні там 4 або 5 років. І ви можете зробити певні висновки з вибору Шосткинської громади. Чи відчуває влада Шосткинської громади сьогодення, ті виклики і загрози, потреби громадянського суспільства, ваші запити? Чи правильно ви зробили вибір, чи ні?
Люди, на жаль, не вивчають списки, не вивчають тих людей, які йдуть до влади. Вони переважно не знають, ким вони працювали до того, як вони набували свої статки, чи відповідальні вони, чи ні. Це йде просто як навмання. А потім, коли вони обрали владу, через 2-3 місяці вони кричать: «Караул, рятуйте, влада нас не чує, вона не вивчає громадську думку, вона не комунікує з нами» і шукає жертву для народу. На жаль, ми, громадські діячі, є як жертви для народу. І змушують нас виконувати ту роботу, яку повинні виконувати представники влади, яких вони обрали. І раніше ми кидалися у цю прірву і робили все за місцевих депутатів. Зараз я вчу громадське суспільство, постійно записую і ефіри, і пишу про те, що спочатку йдіть, будь ласка, до свого представника влади, до свого місцевого депутата, якого ви обрали, і вимагайте від нього вирішення проблем.
Але це повинна бути не лавочка, не пісок, це повинні бути соціальні програми, це повинно в комплексі працювати, бо цим всім іншим питанням повинна займатися інша служба. А потім, якщо вже депутат не реагує на вас, тоді підключаємося ми, громадські діячі, тому що ми працюємо безкоштовно, на громадських засадах. І ми не можемо приділяти весь свій час, залишати родини і робити те, що повинна робити міська влада. Я, як громадська діячка, бачу, що все ж таки влада не вивчає громадську думку, і це утворює такий от негатив в суспільстві сьогодні. Тому я згодна з вами, що перед тим, як обирати представника влади, треба знати про нього все. І тоді, коли ти будеш знати про нього все, ти будеш розуміти або обирати, або не обирати. Бо саме від нього залежить наступні 5 років, як буде жити у своїй громаді, як буде прийматися бюджет, ну і інші програми. Розкажіть, будь ласка, наскільки сьогодні важлива ця комунікація між органами місцевого самоврядування і громадськістю, і як важливо не втратити цю довіру під час війни?
Це, на мій погляд, найголовніше. Коли громадянське суспільство довіряє владі, то вони спільно долають всі незгоди і всі виклики. Воно підтримує, вони свідомо захищають свої цінності. Це найголовніше, коли влада опирається на громадянське суспільство, а громадянське суспільство, громада, люди довіряють владі. Тільки вільні люди, як ми вже казали, можуть свідомо захищати своє майно, свою родину, свою домівку, своє село, своє місто. Їх не треба примушувати, їх не треба переконати. Вони внутрішньо переконані. А це може бути, коли вони відчувають себе вільними і комфортно живуть в своїй громаді, в своїй країні, бо вона їх громада, їх країна. Коли суспільство освідомлене, коли воно знає правду, коли нема завищених очікувань, як були у нас, коли нема шашликів в травні, а потім прилітають ракети, коли нема завищених очікувань від якихось швидких перемог, а потім відбувається інше, то швидкі очікування, завищені очікування закінчуються ще більшими, глибокими, травматичними розчаруваннями. Тому, коли суспільство обізнане, воно може готуватися і бути більш-менш підготовлене до будь-яких викликів, випробувань тощо. Тому правда – це дуже важливо. Правда, наскільки побудоване життя в громаді, куди витрачається бюджет, наскільки захищена, ну давай, Шосткинська громада. Чи знає суспільство, наскільки захищена громада? Чи знає вона про стратегічні програми, куди витрачаються гроші або бюджет громади? Чи може воно прогнозувати хоч на якийсь період своє майбутнє? Дуже багато залежить від цього, саме від цього. Тому правда, ми розуміємо, що є речі, які не скажеш під час війни. Є таємниці, є це так. Але Є речі, які суспільство має знати, бо якщо є загроза для громади артобстрілів, воно має знати, де воно може сховатися, в якому стані бомбосховище. Якщо є загрози вторгнення, воно повинно знати, що треба робити, щоб ми були захищені від наземного вторгнення, наскільки побудовані і наскільки ми готові до цього. Якщо є необхідність евакуації, то суспільство має розуміти, як це буде відбуватися, куди мають рухатися жінки з дітьми, щоб не було як в лютому 22-го року, коли всі тікали незрозуміло куди. Правда, це головний, скажімо так, запобіжник, основа
Довіри до влади.
довіри до влади, безперечно.
Я, як голова громадської організації «Шосткинський актив громади», постійно адвокатуємо з органами місцевого самоврядування. Ну, ми майже щомісяця пишемо заяви, в них ми пишемо все пропозиції, що треба покращити, але мені не подобається, що вони не приймають ці рішення, вони навіть їх не розглядають. Ви розумієте? Не розглядають. Останні три заяви, вони стосувалися і статута, який був важливий, і зменшене фінансування. Тобто ми зверталися до місцевих органів, щоб вони звернулися до Верховної Ради о зменшення зарплат таким топ-чиновникам, як міністрам, там, суддям, прокурорам, наприклад, як директорам Укрпошти, Укрзалізниці тощо. Ну, якщо ми звертаємося як організація, якщо ми просимо, щоб ви це розглянули на пленарному засіданні і про це поговорили, ну, я думаю, що це повинно бути. Але ми пишемо, зворотнього зв'язок не завжди буває. І ти розумієш, що ти пишеш, ти хочеш зробити так, щоб краще було для твоєї країни, а місцеве самоврядування просто робить так, як органи, як їм хочеться. От одно ще з останніх, що от ми написали про те, що звіти на сьогодні дуже важливі для нашої громади. Звіти і міських депутатів, і голови громади, і заступників. Ми повинні розуміти, за що ці люди отримують кошти, яку роботу, функцію вони виконують. Ну, ця заява була почута. Хочу сказати, що робота буде здійснена до 1 травня. Ну, так написав нам в листі міський голова. Але на рахунок того, чи знаємо, наскільки захищена наша громада, не знаємо. Бо ми самостійно перевіряли в тому році укриття, їздили, вони були в жахливому стані. Ми звернулися і до голови громади, і до його заступника з пропозицією. Навіть така була пропозиція у нас, щоб в укриттях пункти незламності зробити, об'єднати. Що це дає? І від Ракет ми захищені. І людина може чай попити, і зарядити телефон, і якусь медичну допомогу отримати. Ми це пропонуємо. Ми громадськість. На жаль, ми цього не бачимо комунікації від представників влади чи наших депутатів. І тому я завжди наголошую, що ми все робимо для того, щоб знайти це спільні якісь програми, цю комунікацію налагодити, тому що ми, ті люди, які обираємо цю владу, повинні і контролювати, і комунікувати з нею, і приймати якісь спільні рішення. І під час війни це архіважно. Коли це приймається совмісно, тоді немає внутрішніх чвар, які роз'єднують сьогодні суспільство. Тоді ми сильні і тоді ми єдині. Я не втомлююсь повторювати, що органи місцевого самоврядування, їхня робота – це не закритий клуб масонів. Вони повинні працювати так, щоб нам було все зрозуміло, як вони працюють і які приймають вони рішення. Як ви вважаєте, на сьогодні повинна працювати міська влада, щоб ми розуміли, що вони приймають, як вони працюють і чи діють вони в наших інтересах?
Є чудове таке відкриття людства, да, знаєш, колесо. От, і воно <laughs> найкраще, да, для руху. От, це ж є головні принципи демократії. Я до чого? Вони апробовані сторіччями. І нам не треба вигадувати інше колесо, а просто, да, якщо воно є, а взяти за взірець уже ті зразки європейської і світової демократії.
Якщо воно є.
Тим більше, що ці країни саме нам і допомагають. І ми начебто декларуємо, що ми туди рухаємось. Так от є головні принципи. Це виборність і перевиборність, да? І постійна звітність, це гласність, це публічність, це відкритість, конкурентність і, найголовніше, постійний зв'язок з громадянським суспільством. Місцеві референдуми, опитування. Саме от залучати і дякувати таким громадським активістам, як ти, за те, що вони на громадських засадах без оплати піднімають чутливі питання для громадянського суспільства і дозволяють через вас, через тебе мати цей зв'язок. Влада мала бути вдячна таким, як ти, за їх активність, а не навпаки. Тому не треба вигадувати колесо, треба просто слідувати цим принципам, які вже апробовані. От. І це буде запорукою зв'язку саме громади з місцевою владою і запорукою і успіху, і нашої витримки, і нашої перемоги, і нашого відновлення.
Ну от останній приклад, хочу сказати, Як у нас піднявся тариф на воду в Шосткинській громаді. Для людей це було щось нове. Чому її підняли? Що спонукало цього? Навіть якщо це і потрібно було зробити, треба було хоча б громадське слухання, пояснити, чому сьогодні виникла така потреба у підвищенні тарифу на воду. Знову ми самі подумали і самі прийняли. Знову без суспільства, без згоди, без опитування. І тому от це сьогодні спонукає знову суспільство не довіряти органам місцевого самоврядування. Хоча ми постійно комунікуємо, кажемо, що будете підвищувати, запросіть нас, зробіть цей круглий стіл, запросіть керівника установ, і разом ми приймемо рішення, працюємо з документами тощо. Хоча наша організація ще в тому році створила ініціативу, вона була підтримана з приводу створення статуту. Оце такі речі, які вважають органи місцевого самоврядування, що вони не важливі, хочу наголосити, що вони архіважливі. Якщо б ми все прописали би, то депутати би розуміли, що рішення, які вони приймають, вони вже узгоджені з нами. І ми про це знаємо.
Пані Наталя, от якраз ти чудово привела приклад, як не треба робити. Цей приклад з прийняттям тарифів. Це те, що не додає довіри і комунікації, і об'єднання громади. От якраз це чудовий приклад. І ти чудово сказала про статут, це ж, розумієш, це як суспільний договір, як суспільна угода між міською владою і громадою, за якими правилами і принципами живе громада. Це дуже важливо. Жодна європейська громада не працює без внутрішніх правил. Це, по суті, внутрішня міська конституція. Це базові принципи, про які ти кажеш, які треба закласти. І порядок обрання, і звітності, і можливості громади так давати пропозицію, і порядок проведення місцевих опитувань або референдумів, і громадська експертна думка, і багато-багато інших питань. Але коли є такі внутрішні правила, є така внутрішня угода між міською владою і громадою, то там і спокій, і порядок, і гармонія. І без оцих правил внутрішнього життя неможливий розвиток громади. До речі, якщо ми сподіваємось щось отримати на відродження країни, дай Бог після нашої перемоги, то будуть надавати тим громадам, територіальним громадам, які відповідають їх стандартам, живуть по їх принципах і правилах, дотримуються європейських стандартів життя і мають і статути, і внутрішні правила, і суспільний контроль, щоб гроші, які вони будуть надавати на відродження, контролювалися громадянським суспільством, не розкрадалися, а йшли саме на відродження. Без цього ніхто не отримує шанс на розвиток. Тому чим швидше наші громади усвідомлять цивілізовані, європейські, демократичні стандарти і правила, включаючи те, що якраз ваша громадська інституція пропонує, внутрішній статут, тобто внутрішню конституцію, от, тим швидше буде ця комунікація з європейськими громадами, з європейським суспільством і ще більш потужна допомога на і відновлення, і розвиток.
Шлях.
Без цього перспективи не буде.
Наскільки сьогодні важлива звітність органів місцевого самоврядування, це голова громади, місцеві депутати, і чи повинна вона бути публічною?
Це один з базових принципів взагалі демократії, місцевого самоврядування. А як інакше громада буде знати, куди використовуються її кошти, як формується і як розподіляється бюджет. Це дуже обов'язково. І саме звітність має бути публічною, щоб громадянське суспільство розуміло, як працюють органи місцевого самоврядування, як вони формують і розподіляють бюджетні кошти, які програми соціальні і місцеві працюють. Це один з базових принципів взагалі місцевого самоврядування.
Для мене, як для голови громадської організації, важливі звіти, але вони важливі не тільки, щоб вони були публічними. Я маю на увазі в соцсетях, да, в Фейсбуці, на сторінці. Мені важливо, щоб на цей звіт запросили громадських діячів, голів громадських організацій, щоб ми змогли не просто прочитати текст у Фейсбуці, а задати питання, додати щось своє, запропонувати покращення. Оце для мене звітність. А насправді саме територіальні громади перші взяли на себе такий от потужний удар російської навали 24 лютого 2022 року. Вони прийняли перший удар. Як ви вважаєте, чи доцільно було забирати у громад військове ПДФО? Я зараз кажу про маленькі громади, які залишилися на межі виживання.
Ми ж всі пам'ятаємо, добре пам'ятаємо ці події. Саме місцеві громади прийняли на себе дійсно цей перший удар від повномасштабного вторгнення. І найголовніше, саме вони забезпечили життєдіяльність громад. Це самі прикордонні громади, місцеві громади. І треба віддати їм поважне, таким як Торянник Хотінська громада, Самотой Миколаївська, Зарко Білопільська, місто Героя Охтирка, Кузьменка Павло, Тагні Олег, Ромни, Бездрик Маркін, голова громади. От. Саме ці громади забезпечували життєдіяльність і підтримку своїх громадян, і це ще раз підтверджує вагу і роль місцевого самоврядування.
Забирати ПДФО, ну дивіться, прикордонна Хотінська громада в минулому році свого бюджету, невеликого бюджету, це більше половини, майже 30 мільйонів віддала на саме Збройні сили, на посилення нашої обороноздатності, на фінансування нашої безпеки. І кожну копійку ми можемо проконтролювати, бо це було прозоро, якраз так, як ми казали, через рішення сесій ми можемо проконтролювати все те, що відбувалося в громаді і куди ці кошти пішли, на закупівлю якої допомоги саме військовим. Прийнято рішення забрати ПДФО, військове ПДФО від громад. Це сумарно 214 мільярдів, якими буде розпоряджатися Офіс Єрмака. Ми проконтролюємо хоч щось, куди ці гроші йдуть.
Мабуть, ні.
Громада може бути дієздатною, коли в неї є бюджетна незалежність.
Досвіду вивчення місцевого самоврядування саме європейських громад, що би ви могли б порадити для місцевого самоврядування України? Що треба покращити?
Це дуже-дуже важливо вивчати досвід країн, які вже, скажімо, напрацювали цей досвід сторіччями.
Ну, але що саме ви б порадили б на сьогодні би нам взяти до уваги з європейського досвіду?
Ті принципи, про які ми вже з тобою казали. Це постійний зв'язок з громадянським суспільством, зворотній зв'язок. Чуйте своїх громадян, посилюйте їх мотивацію. І оце дуже важливо – зберегти саме цей громадянський дух, зберегти зв'язок з громадянським суспільством.
На вашу думку, ми, українське суспільство, визнали свої власні помилки? Якщо би через рік закінчилась би війна, ми би були б готові до виборів?
Ми маємо усвідомити наступне, на мій погляд. Тільки країна вільних людей здатна витримати цю важку, дуже важку навалу і важку війну. Тільки країна вільних людей, незалежних громад, вільна держава, вільна демократична правова держава може перемогти диктатуру. Саме ми формуємо зараз і державу, і місцеве самоврядування. Тому, якщо суспільство обере для себе вибір демократичної цивілізованої держави, країни вільних, воно має шанс і на перемогу, і на відновлення. І це, безперечно, залежить від громадянського суспільства і від нашої активності. І ще я хотів сказати, що ключовою запорукою перемоги і відновлення держави це є саме єдність суспільства.
Дякую вам за цю приємну, щиру розмову. Шановні українці, запрошую вас на свою авторську програму «Знати правду». Приходьте, якщо вам є що сказати.